Понад 4,5 мільйони євро на демонтаж зруйнованих будинків. Така підтримка надійшла в межах програми фінансової допомоги від японських партнерів. Ці гроші вкладуть у відновлення Київщини, зокрема Ірпеня, куди делегація прибула із робочим візитом. Їх зустрічав і наш кореспондент Назар Войтенков. Нині він на зв'язку зі студією. Тож, Назаре, це єдина допомога від партнерів чи планують допомагати й надалі?
Віталію, така підтримка, на щастя, буде не єдиною, і це вона відбувається не вперше. Раніше вони також виділили таку допомогу. Тож в межах проєкту цієї фінансової підтримки вони фінансують не лише роботи із демонтажу зруйнованих будинків росіянами, а й також підтримку наших ДСНСівців, які, знову ж таки, в рамках цієї фінансової підтримки супроводжують усі ці роботи. Якщо на місцях виявляють вибухонебезпечні пристрої, ну, загалом вибухівку, яка лишилася після обстрілів, її вилучають і згодом знищують. Тож ми поспілкувалися з ДСНСівцями, які були на місцях. Ті нам показали сучасні пристрої, які допомагають виявляти такі міни, і розповіли, що дійсно це підтримка не перша. Давайте послухаємо.
Це не перша підтримка, яку вони нам надають. Вже були передані і металодетектори, і вони зараз і працювали, і працюють і на півдні, і на сході, на деокупованих територіях. І Київщина це не є виключенням. На Київщині вони також вже і працювали, і продовжують це робити.
Власне кажучи, делегація ООН на чолі з пані Асако Окаї відвідала Київщину, як уже було сказано, з робочим візитом. Вони хотіли на власні очі пересвідчитись у тому, що роботи демонтажні тривають, що люди працюють і що гроші дійсно йдуть за призначенням. Тож далі пропоную послухати їхній звіт, де вони запевнили, що так як побачили по результатах, підтримка триватиме і ми зможемо відбудувати все, що зруйнували росіяни.
Метою цього візиту стало відзначення річниці з часу повномасштабної агресії росіян. Ми від уряду Японії разом з міжнародними організаціями хочемо бачити на власні очі, як відбуваються роботи з розмінування, демонтажу та відновлення. Ми запевняємо, що ми будемо продовжувати вас підтримувати на цьому шляху. І разом з іншими міжнародними організаціями ми побачили, що робиться, і будемо далі бачити, що всі разом зможемо зробити, аби пришвидшити і покращити відновлення.
Отже, поруч зі мною знаходиться територія, яку вже розчистили. Будинок, який тут був ушкоджений, його демонтували. Заступник голови Київської ОВА нас запевнив, що в Ірпені вже створюють проєкти з візуалізації цієї вулиці, де ми знаходимося. Запевняють, що тут будуть абсолютно нові будинки. Того всього погорілого майна, яке от зараз за моєю спиною знаходиться, його просто не буде. Поки що виділили фінансову допомогу лише на демонтаж, але також працюватимуть над тим, щоб виділити кошти і на відновлення. Так розповіли, що після російської окупації на Київщині постраждало 47 громад і більше 20 тисяч будинків, а правильніше об'єктів знищено або частково пошкоджено, і більше 11 тисяч вже вдалося відновити. Роботи, звісно ж, тривають. Наразі такі новини, Віталію.
Дякую, Назара. Назар Войтенков розповів нам про допомогу від уряду Японії понад 4,5 мільйони євро, які надано для допомоги населеним пунктам, які потерпіли внаслідок російської агресії. Власне, гроші, які виділив уряд Японії, будуть направлені на відновлення і на розчищення помешкань, де жили колись люди. Ну, будуть обов'язково жити і далі. Жителі північних околиць Києва можуть чути звуки вибухів. Це на території Вишгородського району Київщини знищуватимуть вибухонебезпечні предмети, попереджає військова адміністрація області. Непокоїтись не варто, заходи планові. Парламент Швеції схвалив новий пакет військової допомоги Україні. Його вартість 554 мільйони євро. Пакет містить самохідні артилерійські установки «Арчер», зенітно-ракетні комплекси «Гоук» і танки. Які саме панцерники отримає Україна, не зазначено, але раніше повідомляли, що це буде десяток леопардів. Крім того, шведський парламент дозволив уряду ухвалити рішення про продаж 14 артилерійських установок «Арчер» Великій Британії, яка раніше передала Україні свої АС-90. Перша партія танків «Леопард» від Іспанії вирушить до України наступного тижня. Про це заявили у тамтешньому Міноборони. Йдеться про 6 танків. Панцерники вже пройшли останні перевірки на заводі поблизу Севільї. Згодом туди прибудуть ще 4 «Леопарди», призначені для України. Їх доправлять пізніше. Нагадаю, минулого тижня 10 українських екіпажів завершили навчання на цих танках в іспанській Сарагосі. Вишкіл тривав 4 тижні. Зупинити підтримку України означає підтримати російське вторгнення. Так глава уряду Італії Джорджа Мелоні емоційно відповіла на заклик депутатки парламенту припинити збройну допомогу Києву.
Шановна Еліза Скутелла каже: зупиніться.
А може, ви скажете це Путіну? Я здивована, що ви говорите це нам. Чому? Це ж, напевно, є зрадою нашої позиції, бо це означає, що ми схвалюємо вторгнення в Україну. Бо якщо ми зупинимося, то ми даємо згоду, ми схвалюємо вторгнення в Україну. Якими, на вашу думку, мають бути умови, коли ми сідаємо за стіл переговорів? Ми повинні чи не повинні вимагати, щоб Росія припинила воєнні дії і вивела війська з території України? Ви вважаєте, що ми маємо переглянути кордони України чи як? Чи ви вважаєте, що потрібно віддати Москві території, які вона окупувала і на яких провела референдуми про самовизначення? Чи ні? Ось те, що я хотіла б почути, якщо ми справді говоримо про мир. Інакше ви робите пропаганду ціною суверенної нації, вільного народу і міжнародного права. І це безвідповідально.
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до інформаційного марафону.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Це відео облетіло просто усі українські ЗМІ, та я думаю, і світові.
Я вирішив йому стрельнути назустріч в лоба. Мені головне, що ціль уражена.
Вас звати Ален.
Названо мене так в честь актора Алена Делона. Перше моє знайомлення зі Стінгером — це через YouTube було.
Чим вам простіше і зручніше працювати – стінгером чи іглою?
Простіше і надійніше мені було працювати іглою. Це наша робота. А хто як не ми?
Протягом століть російська влада цілеспрямовано замовчувала або спотворювала історію взаємовідносин з Україною, перекручувала історичну правду і тлумачила її на свою користь, принижувала унікальність української культури та грабувала українські святині, нищила український народ і заперечувала сам факт існування української нації. Цей фільм про те, як Україна виборювала і продовжує відстоювати свою незалежність. Про те, що сьогодні через злочинні дії Росії жодна країна світу не може вважати себе захищеною. Що світова спільнота має підтримати і максимально допомогти Україні у її боротьбі. Допомогти Україні, а отже й собі. Ви зобов'язані. Документальний фільм на П'ятому каналі. «Грузинський погляд». Автор ідеї і проекту Шота Малашхія. Ми всі зобов'язані. Дивіться.